Привіт! Тут я ненароком виявив, що мало хто з сучасної молоді цікавиться постаттю та творчістю французького письменника Альбера Камю. А я, між іншим, став лауреатом Нобелівської премії та отримав прізвисько «Совість Заходу». Дуже здивован, що ти не познайомився зі мною в підлітковий період та його супутню фазу максималізму. Проте не переймайся, зараз я тобі все детально розповім. Отже, народився я в Алжирі. Батька свого не знав, бо він загинув ще під час Першої світової. Виховувався малоосвіченою матір'ю іспанського походження. Перспективи, як ти бачиш, в мене, м'яко кажучи, були не дуже. Проте, на той час, як я вважав, доля посміхнулась мені. Я заручився підтримкою мого шкільного вчителя Луї Жермена. Почав цікавитись літературою. Пізніше, за допомоги свого наставника, вступив до ліцею, де почав пристрасно захоплюватися спортом, а саме футболом. Все йшло неймовірно добре, я мав талант до цього заняття. Мати мріяла, що ми нарешті виб'ємось з нестатків. Але туберкульоз все перекреслив, і я був позбавлений своєї мрії. Однак хвороба надихнула мене на перші спроби пера. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році я вступаю на філологічний факультет Алжирського університету і живлюсь новими ідеями щодо життєвого устрою. На мене справляють враження твори Шопенгауера та Освальда Шпенглера, що переосмислили ідеалізм та оголосили крах гуманістичних цінностей. Роки мого навчання були наповнені активною діяльністю – суспільною, творчою, театральною. Бурхливим було й історичне тло – розвиток нацистського руху в Німеччині, Мюнхенська угода та крах Народного фронту у Франції. Я не зміг змиритися з подобним станом речей. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році я переїжджаю до Парижу, а мій внутрішній заколот проти несправедливості у світі все більш набуває метафізичної спрямованості. Революційний дух повністю зводиться до обурення людини своєю долею. Революція завжди, з часів Прометея, підіймається проти богів. Тирани ж й буржуазійні ляльки тут просто привід. У тисяча дев'ятсот сороковому році, після окупації Німеччиною Франції, я став одним з лідерів руху опору та керівником підпільної газети «Комбат». Ну, а після війни я присвятив себе письменництву, завдяки чому отримав міжнародну популярність. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, у віці сорока чотирьох років, Як зазначалось раніше, я отримав Нобелівську премію. Після отримання Нобелівської премії я вже позбувся бідності, проте жив ощадливим життям. Відрізаний від рідного Алжиру, я зазнав соціальної самотності, як бідняк, що злетів на вершину слави, алжирський француз, чи «чорний», як спростовано звали у метрополії. Це мало вплив на мої погляди, які стали основою виникненню філософії, відомої як абсурдизм.
Альбер Камю визнавав, що розум має свої межі, і що те, що виходить за межі нашого розуміння, справді незбагненно. Тому життя безглузде і всі форми сенсу, які ми йому намагаємось надати, є не що інше, як конструкції, створені людським розумом. Немає доказів того, що Всесвіт має сенс, який виходить за його межі. А якщо і так, ми просто не осягаємо цього. Саме так зазначає автор у філософському трактаті «Міф про Сизіфа». Я не знаю, чи закладений у цьому світі зміст, який його перевершує. Але я знаю, що мені цього змісту не збагнути і що нині я не можу його пізнати. Що означає для мене якесь значення, що перебуває поза моїм існуванням? Я спроможний це зрозуміти лише в людських поняттях. Таким чином він зробив висновок, що єдине чесне спостереження, яке ми можемо зробити про світ, це те, що він безглуздий. Отже, життя абсурдне. Проте, такий погляд на життя може призводити до виникнення думок щодо самовільного його завершення. Але Камю радив дивитися на цю ситуацію як на можливість звільнитись від обтяжливої надії та глибше відчути своє існування. Коли немає загробного життя, це означає, що ми можемо повністю зосередитися на цьому житті. Коли немає трансцендентної моралі та цінностей, це означає, що ми можемо творити, не обмежуючи себе. Камю вважав, що ми повинні визнавати абсурд, а також повстати проти нього. Єдиний спосіб бути вільним у несвободі – через повстання, повною мірою використовуючи силу, якою ми володіємо, силу думки та дії. Бунт або повстання – істотне поняття Камю, яке є головним засобом проти абсурду. За Камю, однією з небагатьох філософських позицій є бунт, безперервна конфронтація людини з мороком, що в ній таїться. Бунт є вимогою прозорості, в одну мить він ставить увесь світ під питання.
Подібно до того, як небезпека дає людині незамінну можливість осягнути самого себе. Бунт є постійна даність людини самому собі. Це не прагнення, адже бунт позбавлений надії. Бунт є впевненість у переважній силі долі, але без смиренності, зазвичай її супроводжуючого. Бунтувати означає сказати ні власному абсурдному існуванню і в процесі сказати так якомусь іншому, більш бажаному існуванню.
За філософією Камю, людина народжується тоді, коли силою свого розуму створює себе як мислячу істоту. Проте суспільству важливо вірити у цінності, що вже давно прописані. Бунтарство, як правило, карається суспільством. Таким є основний конфлікт відомого твору Альбера Камю «Сторонні». Можливо, вам також знайоме те, що проживає головний герой цього твору, а саме відсутність емоцій, реакції на те, що відбувається навколо. Чи відчуваєте ви інколи себе так, ніби позбулися всіх почуттів? З вами відбувається щось хороше, але ви не осягаєте цієї радості. Ви не відчуваєте сорому за свої погані вчинки, не сумуєте, коли з вашими близькими трапляється щось жахливе. І люди не розуміють вас через це, а навпаки, засуджують, адже не відчувати для них ненормально. Хоча ви й самі іноді не розумієте, що з вами не так. І, можливо, здатність відчувати повертається до вас лише в моменти, коли вам загрожує небезпека, коли ви розумієте, що ваше життя може ось-ось перерватися. Так було з головним героєм твору «Сторонній». Емоції повернулися до нього лише перед обличчям смерті. Сторонній – це ви. Ви перед обличчям цього абсурдного світу. Ви не завжди розумієте, як цей світ влаштований, а світ не розуміє вас. Чим завершиться це непорозуміння, пропонуємо дізнатися, прочитавши цей твір. Твори Камю різноманітні у своїх емоційних забарвленнях, експериментальних прийомах і неоднорідних життєвих ситуаціях. Для когось творчість цього видатного письменника стане неочікуваним відкриттям всесвіту абсурдистської літератури, а комусь відкриє очі на речі, які давно затьмили бачення. Його власне життя вплітається у його творчість непомітно і органічно, а теми, що піднімаються у них, вічні.